Інтервальне тренування на все тіло. Перша вправа у нас буде присяд на одній нозі, яка стоїть на носку. Ми одну ножку ліву спочатку відводимо назад, ставимо на носочок. Усю вагу тіла ми переносимо на попереду стоячу ногу, тобто на праву. І присідаємо. Спочатку ми робимо для однієї ножки, потім для другої. Я включаю наш таймер. Вправу можна робити як з гантелями, кому важко, робимо з вагою власного тіла. Поїхали! На підйомі робимо видох. Не забувай дихати. Дивись, щоб коліно в тебе не виходило за лінію носків. Тепер змінюємо ножку. Вага в нас на нозі, яка стоїть попереду. Носка, яка стоїть на носочку, у нас просто виконує роль опори. Наступна вправа. Підйом ноги з боку. Піднімаємо таз і піднімаємо ножку. Лікоть в нас під плечем. Тепер наступна сторона. Мені теж важко, мені нелегко. Але я можу і ти можеш.
Давай, давай, ще трошки. Супер. Тепер скручування у боковій планці. Стаємо на бокову планочку і скручуємось. Ручка за головою. Ліктем маємо торкнутися підлоги. Не спіши, щоб втримати рівновагу. Наступна сторона. Люба планочка – це робота усіх м'язів нашого тіла. Далі в нас іде підйом гантелі у планці. Гантелю вперед і потім вверх. Дивись, щоб корпус був прямий. Наше тіло пряма лінія. Кому важко, може робити з планочки, стоячи на колінах. Наступна вправа у нас відведення ноги в сторону. Корпус 45, ножки підняті. І відводимо нашу ножку трошки по діагоналі, так, щоб наша п'яточка торкнулася підлоги. Тримаємо м'язи нашого живота. Далі кроки в планці. Вперед, вперед, назад, назад, вліво, вправо.
Тримай тіло прямим. Не прогинайся і не округлюйся в попереку. Ще трошечки, 5 секунд ще. Остання вправа. Ти можеш. Лягаємо на живіт і піднімаємо ножку і ручку протилежні. Наш тулуб відірваний від підлоги, піднятий. Ножку піднімаємо ззаду пряму, щоб ми відчули нашу сідничку і біцепс ноги. Чудово! Перше коло тренування завершено. Відпочиваєш одну хвилину, п'єш воду, ходиш. Кожну вправу ми виконуємо, як я казала, 30 секунд. В наймаксимальнішому темпі, але так, щоб тобі було зручно. Краще не поспішати і правильно виконати. І виконати вправу від А до Я, без зупину. Правильне дихання обов'язково. Тож, відео перемотуй назад і го на наступне коло.